Сьогодні в нас тренування на тему комбінація. Буду говорити, що я думаю, і хотів зробити спочатку, щоб в нас була така, типу, інтерв... інтерактивна тренувачка, але, напевне, ми зробимо це на наступне заняття. Типу, кожен, ну, старічки знають, що це коли ми всі разом робимо одну комбінацію, ми вже так робили, в принципі, навіть не старічки це також знають. А сьогодні спробую ще більш детально розказати саме, що коїться в голові. В мене настільки вийшло таке насичене, насичене сьогоднішнє таке вайбове, е, вай, коротше, вайбовий день, що я взагалі ніби, коротше, не готувався. Я готувався тільки тут, ніяких заготовок в мене немає, тут маю на увазі в голові. Типу, я знаю, яка тема сьогоднішнього тренування, але не було такого, що я там навіть якісь мікрозаготовки думав. Ось, тому е, якраз це дуже круто, тому що я буду максимально ділитися всім тим, що виникає в мене в голові. І, в принципі, пропоную вже почати, якщо ви готові, показуйте мені пальчики, і, бо я вже поки говорив, я вже придумав, з чого я буду починати і що я вам розкажу. Окей, е, значить, тема е, нашого заняття – це е, бойові мистецтва, зробити комбінацію, типу заготовлені рухи. Отже, я спочатку думав, щоб зробити щось таке, типу, з базових рухів, і найбільш схоже це якісь джеби, так, або аперкоти, які ми юзаємо. І відносно самого себе, то для мене це достатньо вже фундаментально, типу дуже базово, дуже примітивно. Я думаю, окей, давай почнемо звідкись щось якось по-іншому робити. І, відповідно, я просто взяв іншу кінцівку. Якщо ця кінцівка в мене робить джеби, то я взяв ногу. Нога робить кіки, і якщо я буду робити якийсь такий кік, то це буде дуже сильно відверто одразу зрозуміло, що я ем, працюю в конкретній концепції. Як більше заховати, я вже отак думаю. Е, заховати, зробити кік коліном. Так, зробити кік коліном. Отже, я ось цим коліном б'ю приблизно сюди. Уявляю, що тут якась така поверхня під кутом, і я е, б'ю сюди. Бум. Для того, щоб вдарити, я замахуюсь ногою. Тобто я йду в протихід, бум, і в діагональ, відповідно, б'ю. Коли вдарив, це перший кік, одразу, бачите, починаю з самої безпосередньо концепції бойові мистецтва. Удар, бум, три, три. Уявляю, що я щось відбив, якусь енергію, вона підлетіла вгору. Ось так.
По напрямку, куди било коліно. Поїхали ще разочок. п'ять, шість, сім, вісім і бум, бум, і бум. Зловив, зловив, прям catch this energy. Так, і одразу те, що в мене в голові спонукається, те, що я сам собі нагадую, це те, що е, за що відповідає ось цей рух, так, от саме fist, кулак. Він відповідає за holding. Holding не тільки концепції, типу е, щось е, затиснути, а й затиснути технічно своє тіло. Тобто в цей момент я одразу буду розуміти, що я повинен увімкнути core і зафіксувати максимально чітко форму. Тобто це вже буде такий бум, е. Воно буде мене якби тригерити на е, якусь суперсилу в прямому сенсі, суперсильне затискання свого тіла е, саме в, це, в цей момент. І це вже буде контрастно енергетично. Поїхали. сім, вісім і бум, focus point, бум. Yes, я прям взяв і затис. Хорошо. Поїхали далі. П'є... О, ні, не далі. Ну да, давайте далі. Ем, значить, думаю, так, окей. Чому нога? Тобто я задаю собі запитання, чому нога в мене робить замах, чому, чим вона спонукається? Зрозуміло, що це буде десь звідси йти енергія, тому що це також фундаментально для мене, і я це так і буду тримати. Але, типу, хочеться щось більш явне. І, відповідно, я просто зроблю stomp, бум. І навіть не stomp, а якийсь short hop. Short hop – це зістрибування на ногу. Тобто я б'ю імпульс вниз, там chest hit або core, core hit, бум. Від нього підіймається нога, scoop stomp, бум, і зістрибую, бум, е, е, бем. І отак воно буде й робитися. Тобто я ніби придумав початок, але за рахунок запитання reason why, що є тригером для мого початку, отепер в мене вже і з'явився безпосередньо сам початок. Поїхали ще раз. Core drop, boom, scoop stomp, зістрибування, kick, focus point, holding this energy, boom, yes. І коли я ось зафіксував, тут виходить мікропауза, тому що я ж затиснув, я hold, я прям зупинив це. Бум, і одразу мені тепер потрібно ніби, я уявляю, що я весь в гіпсі, типу загіпсований, все, не можу рухатись. І потім мені цей гіпс потрібно імпульсом зруйнувати. Тобто я роблю pop всім тілом. Хто не знає, як робиться pop, ви можете робити просто chest pop. Chest hit, chest pop. І ми від цього йдемо далі, бум! Ось сюди, бум, в uppercut. Hold this energy, і рука далі йде отак по колу, бум. Типу ми замахуємось і переводимо енергію сюди. Але поки рука йде тут, ми тут робимо руку ось сюди. Просто щоб показати нашому глядачеві поверхню, в яку ми б'ємо. Бум. Поїхали ще раз спочатку. сім, вісім. Бум. Scoop. Бум. Фокус. Hold. Pop. Бум.
Yes. І тут уявляю, що енергія, яка вдарила мені в руку, вона переходить далі і ніби потрапляє мені в голову. Типу я мав вдарити ось так. Буф. Але ось тут рука зупинила, а рух ніби продовжився. І я роблю е, head hit, удар головою назад. Звідси. Бум. Хей, хей. Yes. Хорошо, давайте спочатку. п'ять, шість, сім, вісім. Бум. Scoop. Kick. Фокус. Вау. І. Бум. Бум. Yes. І тепер ось я головою дивлюсь приблизно в сторону, де в мене ем, руки сходяться. І тепер я роблю focus point. Вум, в сторону. І, від, і разом з focus point у мене рухається рука. Дивіться, лікоть я зафіксував, я ніби тріцепс е, притис до тіла для того, щоб лікоть був непорушним. І коли я роблю focus point, то в мене рухається тільки верхня частина руки. Тобто ізоляція разом з головою. Вум. Сюди. Вум. Ось так. Yes. Yes, окей. Да-да-да, молодці, клас. Поїхали ще разочок. Я постійно, коли я креативлю, зараз це реально в такому, в реальному часі. Е, коли я креативлю, я постійно починаю спочатку. Спочатку, от придумав якийсь кусок, почав спочатку і е, допрацьовую до самого кінця, і потім накидаю якісь, е, типу, ідеї, але відслідковую, чи є flow. Якщо немає flow, я змінюю рух. Поїхали. сім, вісім. Chest. Short hop. Kick, hold, boom. Ха, ха, ха. Є. Є. Окей. Окей, that's bang. Ще разочок. п'ять, шість, сім, вісім. Бум. Хей. Пум, пум, пум. Е. Та, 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 та. Зих. Є. Так, все виходить поки нормально, так? Зараз можемо накидати трішечки більше чіткості, більше різкості, не швидкості. Різкості, чіткості та сили в кожен рух. І зрозуміти, чи зберігається flow, чи я це все відчуваю більш-менш нормально. Поїхали. В такому самому темпі просто працюємо вже з технічними поняттями. сім, вісім і бум. Хей. Ще разочок. п'ять, шість, сім, вісім. Бам, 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 і бам, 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 бам.
Oh, yeah. І далі в мене по flow йде така штука. Типу я разом з рукою подивився, і далі е, вся верхня, рук, верхня рука, в мене це права рука, вона якби не міняючи своєї форми, я за рахунок нахилу тіла вум, роблю ось таку петлю цією рукою. Вум. Ось так. І тепер е, е, внутрішня частина ліктя, ось ця, вона стикається з ліктем ось цим. Бум! Ча. Ось так. Я ніби лікоть сюди вже поставив. Повертаю руку, шаманю, і рука від'їжджає сюди. Бум-бум. Поки вона від'їжджає, я утворюю рівний кут. Бачите, в районі рук. Типу було так, ми ж там змінили, потім з'їхали, і ось вже кут зробився рівним. Бум. Yes. Yes, yes. Окей, поїхали. Ще раз, спочатку. Повільно. Сім, вісім. Бум. Chest. Scoop. Kick. Focus. Hold. Бум. Pop. Hey. Голова. Focus point. Воу. Та, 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 та. Yes, так, пальчики попрацювали. Да, і дивіться, такі бум-бум, бум, ніби воно нас, бачите, так за собою потягнуло. Так, і наша задача зараз. А хоча буде прикольно. Бум. Коротше, думаю, між чим. З'явилась така ідея. Або зробити бум, і далі я роблю kick, kick. Типу kick, спочатку руки закрились, і нижня рука на другий kick, бум, відкрилась. Або ж бум, і я тут роблю. Тобто я назад не повертаюсь. Бум, бум. І тут можна придумати щось прикольне, тому другий варіант. Обираю другий варіант. Е, ще раз, звідси, з focus point а. Бум. Ей. Хоп. Та-та-та-та-та. Зміна. Зміна. Бум. Так, да. Получається, що ніби два з половиною кіка роблю. Раз, два і. І я зловив ногу. Так, тільки я прям трішечки відкрити коліно в сторону. Трішечки, трішечки. Yes, хорошо. Блін, капець. Друге тренування підряд. В мене на кінчику носа, а ви мені не говорите нічого, засохший протеїн. Що ви мені <laughs> не говорите це?
А я от зараз звідси бачу, там якась козявка у тебе торчить.
Та все вже.
А, стоп. А, це в мене. Sorry.
Поїхали. П'ять. Спочатку шість, сім, вісім і бум. Scoop, бум, хей, hold, бум, та, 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 оу.
Ч, пу, пу, та. Окей. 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 Так, бачу. Окей, давайте далі зробимо. Бум, петля, бум, сюди. Так, так, ось. Ми тут. Тобто, вот. Ні, давайте не так. Ось ми спіймали. Kick, вум, і пум, пум, пум. Тільки нога. Так, в цю руку. Бем. Yes. Хорошо. Поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Chest. Воу. Kick, фокус. Беу. Ей. Т, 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 Т. Оу. Тин, т, д, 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 дун. Бум, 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 бум. Хей. Yes. І фіксуємо ще форму. Нахил голови. От ми врізались. Голова, зміна рук. Бум. Ей. Бум, бум. Ей. Бам! Whoa! Right now. Yeah, you see? That's crazy. That's crazy. Уявіть, коли це буде на швидкості, як кулеметна черга, пам'ятаєте, як це все ту-ту-ту, то тут просто воно буде капець. От цей момент, мені здається, що буде прям та, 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 ау. О, yes. Отак приблизно, коли ви креативите, <laughs> ви повинні бачити, які в мене емоції. Я вже уявляю, який має бути фінальний результат. Тобто я знаю, до чого тепер мені потрібно йти. І все, що залишається, це просто далі тренувати, слідкувати за flow. Давайте зробимо зі мною зараз ще підрахунок п'ять разів від початку до кінця в повільному темпі. І, можливо, що щось зміниться. Може бути і таке. Поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Chest, scoop, пум-пум, hold, бум, пап. Голова, фокус, ей, бум, ізоляція. Бум, мене заносить, kick, рука, пум, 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 голова, пум, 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 бам, yes, yes. Ну тут важко буде в раунді, саме в раунді. Буде важко збалансуватись, але якщо ми будемо дуже довго це практикувати, цю комбінацію, що є нормально, то в принципі ми звикнемо і всі м'язи, синергисти та стабілізатори, вони всі нам допоможуть нормально все зробити. Let's get it. Ще чотири разочки. п'ять, шість, сім, вісім. Chest, scoop, зістрибування, бум, фокус, hold, воу, пау, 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 вум, шу, та-та-та-та-та, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, голова, пу, пу, ту, ту, та, у. О, і от я кінець придумав, що, типу, я не, не е, закінчую комбінацію не армсвінгом, а ось я зробив бум-бум, ten, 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 і, і я ніби, знаєте, як в грі е, Mortal Kombat Fatality. Оце в мене з цим асоціюється. Типу, фуф, я уявляю, що я сам себе далі, типу, я висовую, і я не slam роблю там якийсь, а висовую, і типу, пуф, пауза, і далі, типу, як воно все починає ламатись, деталізація, типу, там кістка якась зламалась, там якась бризги якоїсь крові пішли, там, чи ще щось, чи друга кістка. І я оце от роблю, бум, ка! І можна зробити, типу, к, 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 пуф, і просто вибухаю, типу, просто в, якби spaz out, you know? Без, без якогось конкретного сильного руху. Можна навіть там back hop якийсь зробити. Back hop — це стрибок. Ось. Так, поїхали. Бачите, от щось додається вже за рахунок того, що я просто іду і щось помічаю. Відпрацьовую. Поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Chest. Бум. Хей. Бум, бум. Хей. І та, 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 та. Воу. Ten, та, да, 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 down. One, two, three, and four. Bum, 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 bum. Boom, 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 pow. <laughs> Oh, yes. Yes. I like it. I like it. Okay. Okay. Two more times. Let's go. П'ять, шість, сім, вісім. Бум. Та, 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 ге, та, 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 гу. Та, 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 ка. One, two, three, and four, and k, and ta, and boo, boo, boo. What do you say now? What do you say now? <laughs> This is my surname. What do you say now? Spitfire, what do you say now? Five, п'ять, шість, сім, вісім. Chest, scoop, зістрибування, бум-бум, е. Бум, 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 пау, чу-чу-чу-чу. Бум, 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 ту, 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 ту. Оу, оу. Окей, ну в принципі, я розумію, що я втрачаю баланс, але по суті всюди flow зберігся. Не бачу сенсу щось урізати. Е, просто потрібно тупо відпрацювати. Все. Тому буду тупо відпрацьовувати. А у вас, можливо, є якісь запитання, то ви мені скажіть. Що? Якщо є питання от в плані creativity, типу створювання.
Е, вам зрозуміло моя, моя логіка всього оцього? Реально заготовок ніяких не було. Там ті, хто мене знає, це також тут є частково якісь там старі рішення. По суті, но, щоб знайти взагалі новий рух, то це я не знаю, що потрібно робити, скільки потрібно тренувати, шукати, там, запарюватись над кон- концепціями. Просто якась нова послідовність тих самих рухів, ось і так створилась комбінація, в принципі. Вот. Цю комбінацію я вважаю, що потрібно робити в достатньо високому темпі, особливо другу частину. В першій частині там якраз буде така гра ще з спід-контролами. А друга частина, вона повинна йти прям ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, отак от, пум-пум-пум-пум-пум. Просто що різна величина рухів.
Mix, what you doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What you doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What we doing? Getting buck in here. Getting, getting buck. What we doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What we doing? Getting, getting buck in here. Getting buck in here. Getting, getting buck in here. Whoa, we getting buck in here. Getting, getting buck in here. Getting buck in here.
Don't worry about what I'm doing.
What you doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What you doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What we doing? Getting buck in here. Getting, getting buck. What we doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What we doing? Getting, getting buck in here. Getting buck in here. Getting, getting buck in here. Whoa, we getting buck in here. Getting, getting buck in here. Getting buck in here. Getting buck in here. What you doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What you doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What we doing? Getting buck in here. Getting, getting buck. What we doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What we doing? Getting, getting buck in here. Getting buck in here. Getting, getting buck in here. Whoa, we getting buck in here. Getting, getting buck in here. Getting buck in here. Getting buck in here. What you doing? Getting buck in here. Getting, getting buck in here. What you doing? Getting buck in here.
Think you feel that real?
This that real buck, that real buck.
What? That real?
This that real buck, that real buck.
That real?
This that real buck, that real buck.
That real?
This that real life, that real life.
That real?
This that real life, that real life.
That real?
This that real life, that real life.
That real?
This that real life, that real life.
That real?
Real buck, that real buck.
That real?
This that real buck, that real buck.
That real?
This that real buck, that real buck.
That real?
This that real buck, that real buck.
That's real.
This that real life, that real life.
That real.
This that real life, that real life.
You feel that?
Do you feel that? Do you feel that? That real? Do you feel that?
Real that real buck.
I don't think you feel that real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real life, that real life.
That real.
This that real life, that real life.
That real.
This that real life, that real life.
That real.
This that real life, that real life.
That real.
Real buck, that real buck.
Whoa. That real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real buck, that real buck.
Whoa. That real.
This that real buck, that real buck.
That's real.
This that real life, that real life.
Whoa. That real.
This that real life, that real life.
You feel that? Do you feel that? Do you feel that? That real. Do you feel that?
Real That real buck.
I don't think you feel that real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real life, that real life.
Whoa. That real.
This that real life, that real life.
That real.
This that real life, that real life.
Whoa. That real.
This that real life, that real life.
That real.
Real buck, that real buck.
Whoa. That real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real buck, that real buck.
Whoa. That real.
This that real buck, that real buck.
That's real.
This that real life, that real life.
Whoa. That real.
This that real life, that real life.
You feel that? Do you feel that? Do you feel that? That real. Do you feel that?
Real That real buck.
I don't think you feel that real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real buck, that real buck.
That real.
This that real life, that real life.
Whoa. That real.
This that real life, that real life.
That real.
This that real life, that real life.
Whoa. That real.
This that real life, that real life.
That real.
Real buck, that real buck.
Whoa. That real.
This that real buck, that real buck.
Коли кік робиш, старайся, щоб корпус стояв на місці максимально. Може в тебе, типу, він трішечки отак рухався. От, старайтесь всі ізолювати в цей момент, щоб тільки рухались руки та нога. І слідкуйте за лініями, знову ж таки, Принцес, це в тебе помітив. Типу, ми стали так, бум, ось, рука, нога, бачиш, в тебе було отак. Туди, бум, хоп, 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 і все. І далі вже воно там вирівнюється.
Фу, бахнувся нормально. Зараз скажу, покажу вам, що в мене змінилось. Те, що я помітив, що я роблю ось цей фінальний move в ніби собі в підборіддя, ось сюди, в нижню, в щелепу. Ось так. Відповідно, якщо я б'ю в щелепу, то голова не може потім відреагувати отак. Тому що отак буде органічно, бачите? І тому, відходячи від цього, від цієї ідеї, так, як я там стою? Чи ти? Так, от. Бум. Бум. Пауза. Бум. Получається, я ніби йду в протихід, рука сильніша. І звідси я уявляю, що енергія йде в chest, і рука вже тут знаходиться, і chest іде. Бум! Він б'є в руку. Пум, пум, бум. О! Я ловлю цю енергію. Бам! Слем. Тобто я знову повернувся до слему, проти якого я був спочатку. Але чому повернувся? Тому що воно логічно в мене в голові стало. Пум-пум-пум, о! Бам!
I'm a savage in the cage. Hoorah! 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 You're walking around huh, with fear in your eyes. Uh-oh. You scared? Damn, you scared. You're walking around huh, with fear in your eyes. Uh-oh. You scared? Damn, you scared. I'm a savage in the cage. Hoorah! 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 I'm a savage in the cage. Hoorah!